І до кримінальних новин. Не минає і тижня, щоб до міліції не надходили повідомлення громадян про заподіяння їм тілесних ушкоджень. 34-річний житель Борисполя звернувся до лікарні з ушкодженнями тіла, зокрема забоями тулуба та голови. Чоловік пояснив, що травму йому завдав знайомий під час конфлікту. Знадобилася медична допомога і 26-річному бориспільцю. Відпочиваючи у кафе, він отримав рану підборіддя та алкогольну інтоксикацію. Отримала тілесні ушкодження від знайомого і 13-річна дівчинка. Причини даного інциденту встановлюються. Працівники ДАІ при перевірці документів на автомобіль ВАЗ-21011 виявили, що він перебуває у розшуку. Вкрали його у мешканця Борисполя. У місті Борисполі затримали 25-річного молодика, який мав при собі медичний шприц із опієм. За його словами, наркотики він зберігав для власного вживання. У Борисполі неподалік одного із гаражних кооперативів було виявлено артилерійський снаряд калібру 150 мм. Згодом його було знешкоджено.